Всім привіт! Наступний вихід за грибами. Друга декада червня. Гриба білого, в принципі, ще вистачає. Не так, що береш там сто чи скільки штук, але завжди йдеш з лісу не з порожніми руками. І от перші знахідки на сьогодні. Такі от чудові молоденькі малючки. Пішов вже, так скажем, більш під вечір. Чимало людей, я думаю, вже походило, тому що ліс в селі. Але, знаючи місця і плюс те, що гриб росте цілий день, я думаю, щось залишиться і мені. Опа! Отаке. Тому залишайтесь на каналі. Дивіться, я думаю, буде черговий цікавий і головне грибний похід. Пішли, разом подивимось, що тут в цьому дубовому лісі сьогодні. Так, там ходять люди тихенько. А ми з вами що? Ми подивіться, яких красенів зараз будемо з вами забирати. Вау, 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 вау. Оба! Ото да, ото гриб. Шикарний. Сто відсотків шикарний. Вон там ходять. А тут ще біля нього є сусід гарний. Ой-ой-ой-ой. Який колір, яка форма. Все знову ідеально. Подивіться, який цей. Ось така от пара. Ну, просто якісь грибів-близнюків по своїй красі. Неймовірні. Я говорю тихо, так, щоб, знаєте, зайвий раз не звертали на мене увагу. Але гриби варті уваги, щоб на них звертали. Суперові. Йдемо далі, йдемо далі, йдемо. Так, отут отакий от гриб. Біля мене тут говорять, ну нехай говорять, уже я тихенько зніму, сам собі заберу його. Та й все. Ох! Ха. Ха. Ох, який прекрасний. Ви який. М-м-м. Ще один чудовий гриб. Знайшов біля самих грибників. Вони тут прийшли туди, а я в них запитую, скажу, будете гриби брати? Вони що, гриби є тут? Ну, <laughs> кажу, вони прийшли, стали тут і стоять. А я собі такі от, ладно, то таке. Сказали, не захотіли від мене приймати цей гриб. Сказали, нехай я забирай собі. Ну то заберу. Чудово, чудово, чудово.
Тільки присів попити води, ось вона моя пляшка. А тепер дивлюся, он який гриб сидить. Нічого собі. Нічого собі. Та реально який гарний. Чисто випадково, кажу, от воно бувають такі моменти, де гриби знаходиш випадково, але який гриб? О! Так, тут його під'їли, а от я бачив саме отак от його, коли він сидів. Дивіться, який прекрасний. Ха, отам мої речі, отут оцей гриб сидів. Супер! Прекрасний. Ну, а такі гриби збирати. Та ще в такій місцині. Ладно, коли ходиш десь там по траві, по якихось таких завалах. А коли така от відкрита місцевість, видно, що тут, тут, тут дуже таке от відкрите. Все, гляньте, хто тут заглядає. М? Бачите, за віточками його. Так, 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 так. О, черговий красень. Просто гляньте на, на нього, роздивіться, помилуйтесь. Боже, який він шикарний. Чуть-чуть де-не-де його так куснуло на пробу. Не встигли ще з'їсти. Зараз, до речі, гриби йдуть не такі, які от в першій тій партії. Гриб майже весь ідеально чистий. Прекрасний. Ну то сьогодні похід. Це щось неймовірне. А подивіться тут. Ось упало дерево, люди вже трішки розробили його, забрали на дрова. Такий дуб. А біля нього, он як на сонці їх чудово видно, глянь, така пара молодих грибів. Опа. Пумц, пумц, пумц. Так, місце прикриваємо як завжди. Подивіться, які чудові. А ще он один. Тут, до речі, є грибниця у цій зоні. Ну, бачите, так дерево невдало впало. Я помітив тільки оцих. А тепер ще гляньте, як він тут сидить між віток. І ще одненький є. О! Давайте цього красунчика заберемо. Опа! Не дарма я сюди йшов. Тут місце, я ж кажу, що воно просто прокидало деревом це все. О, такий чудовий. І тут в дереві. Так, як би тебе забрати? Кажу, отут, бачите, в дереві, що тут робиться в дереві? Тут він не один. Отак от буває. Помітив два. Починаєш дивитися. А тут є ще отакий. І дивіться ще який. Опа.
Ну, чудове місце. Згодні? Шкода, що не можу там так добре проглянути. Але подивлюся, якось покручуся біля цього дерева. Тому у нас з цього місця аж п'ять отаких красивих грибів чищу і йду далі. Так і є, грибниця працює, тільки що ми там з вами знайшли п'ять штук. Я от перейшов на іншу сторону, обійшов, подивився там. Там нема, а тут є. Ось воно. Дивіться, які молоді. Молоді. Тут уже зустрічаються не товстоногі, а такі от пішли гриби в оцю от пору. Так, і ось сусід. Глянь такі. О, тільки сказав, що товстоногих немає. Оце зовсім по-іншому виглядає. Отакий. Один стрункий, а інший трішки такий пузатий назвем. Чищу і шукаю ще. Ліс відносно цей невеликий, тому вже багато людей сьогодні пройшло. Але все рівно щось і далі потроху шукається. Тому що гриб росте цілий день. От хтось його не помітив годину назад, він був малий. А тепер підріс. І вже такий от красень. Це ще не все, є ще одненький гарненький. Подивіться, який шоколадний. А навіть не один. А-а-а. От вони тут приховалися, і навіть не два, так? Ціла. Ой-ой-ой, кропива. Ціла група їх тут. Ціла група, подивіться, який. О! Ніби так здається малий. А гляньте який. Довгенький. Чудово. Ну і цих будемо забирати. Опа, такі от молоді гриби. Так, місця всі прикриваємо і залишаємо так, як і було. І вже слимак, ну що ж ти з тобою будеш робити? Так. Комарі кусають всі. Боже, вибачте. Гляньте, яке чудове тріо. М? Невеличкі, молоді, прекрасні гриби. Супер. Ось тут одна з доріг, які ведуть до, до лісу. І, до речі, нарешті, нарешті, нарешті ожило одне з найбільш грибних місць цього лісу. Нехай вас воно не дивує, що так от просто при дорозі, при вході до лісу. Але отут от такий от квадрат, скажімо так, два на два.
Тут є гриби. Просто зазвичай вони аж в самому-самому кінці червня прокидаються. І перші в цьому сезоні гриби є. До речі, воно піде, то може взагалі видавати тут і по десять штук. І навіть більше. Є в мене відео з минулого року, де я тут знаходив чотирнадцять грибів. Так, ну а поки таких два невеличких та є. При самій дорозі. Ось, будь ласка, вона пішла далі. Супер. Що я говорив, що це місце прекрасне. Ось отут знайшли грибки. Ті пару. І ось при дорозі. Дивіться, який сидить. Ой-ой-ой, який, який він гарний. Ой, який ж він гарний. Так. Гляньте, який молодий, прекрасний. Та колір який. М-м-м. Бажаю вам таких побільше шукати. Ну, а поки ще один іде до нас в кошик. Тільки що один малий там пішов і запитує мене, а як ти думаєш, я ще знайду гриби? Ну, кажу, якщо будеш уважно ходити, то знайдеш. Кажу, вони ж не бігають, на відміну від нас по лісі. Кажу, будеш уважно ходити і знайдеш. От сам таку сповідую філософію і малому таке раджу. Не поспішаючи йду. І дивіться, ще який один гарнюк. Молодий, свіжий. Чуть-чуть його впуснули раз на пробу. Решту залишили мені. Забираю, чому ж ні? Хм. Ніби вірш знову. Так, гарний гриб. Хочете, я вам ще одного красотуна покажу? Ну тоді поставте мені авансом лайк. Так. Де він тут? Ти подивіться, як заховався. Подивіться, як він тут заховався. Так, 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 пробираємось до нього. Опа! Отакий гарнюк. Опа! Це такий вже, дивіться, тонконогий, але все рівно шапка, яка в нього гарна. Чудовий гриб, просто пречудовий. Це такий вже я не знаю, як його назвати. Тонконогий, нехай би тонконогий, ніби підберезовик. Але шапка дуже гарно виглядала в траві, просто так грандіозно. Чудовий гриб. Забираємо.
А тут видніється ще одна шапка. Хто він такий? Зрозуміло, що він. Ай, навіть не один. Подивіться, які гарні вони. Такі бочки. Так. Так. Це все прикриваємо. Подивіться, який молодий прекрасний гриб. От. До речі, зараз в лісі в основному тільки білі зустрічаються. Де-не-де тільки бачу маремухи, там пару сироїжок. Ну, я думаю, всіх це влаштовує. Хто ходить в цьому лісі, збирає гриби. Люди багато чого, я кажу, проміняли інших грибів на таких красенів. Супер! Все частіше стали гриби зустрічатися по одному. Але все рівно, це ж краще, ніж нічого, правда ж? От він сидить отут, під'їли вже його. А, кажу, по одному. Я то побачив оцього гриба. Бачите, молодий. О, який молодий, тому що нога ще така от біла-біла. Він тільки почав рости. Не знаю скільки там. Ну от прям, може, години дві назад. Вони дуже швидко виростають гриби. А тут біля нього ось напарник. О, я цей напарник, дивіться, я вам зараз покажу цього напарника. О, такий от. Так, це прикрили, там прикрили. Ось іще один такий гриб. Пара з цього місця, хоча бачив тільки одного. Ну і то добре. Реально пішов би далі, подивіться. Ось тільки вам показав цих двох грибів. А ось цього хіба от можна помітити взагалі так? З цієї сторони його не видно, дивіться. От він тут сидить. Його взагалі не видно. А він ось під самим деревом. Під самим кущ... кущем. Ого! Ого, як ти засів. Якби тебе так би витягнути. Давай сюди сюди. О! Та їх тут ціла компанія була. Може, десь є і четвертий, але його взагалі не видно. Ну так цього. Отак ото й проходять грибники, та я в тому числі. Аби того одного не помітив, то й цього б не забрав. Дивіться, який красень. Ну, чудово. І тут на лісовій стежці ще один красень. Невеликий, але подивіться, який гарний гриб. Ще й так приховався. Отакий. Отакий. Така бочка навіть вже трішки тріснула. Тут така місцина з такими грибами. Фух, комарі. Якщо зустрічаються, то от такі. Такий круглий. Давайте з цієї сторони. Отакий от він мав бути в ідеалі.
А тут щось тріснув. Ну, чудовий, так? Прекрасний гриб. Подобаються мені такі місцяки в лісі, де ще цвіте люпин. Він, правда, вже майже весь відцвівся, але тим не менше. Стараюся заглянути в такі от зони. І тут от пощастило знайти маленького, але красивого грибка. Подивіться який. Ну, і не такий вже він і маленький, щоб комусь сказати, мабуть, так. По правді. Гляньте, який. Нормальний середньостатистичний гриб. Супер. Ну що ж, цей беремо і шукаємо ще. Часто ходжу по цій місцині, тут вже, бачите, навіть стежка є, але не тільки я ходжу. Дуже подобається мені іменно ця зона в лісі. Тут дуже багато трави і раніше тут, ну десь тижні два назад, хороші гриби попадалися. Зараз їх уже набагато менше, але тим не менше. Гляньте, який красень ще один. Ого! Не то, що красення. Подивіться, який навіть смішний. Шапка маленька, тільки виднілася, думав, та буде невеликий грибок. А нога м'якенна. Ну чудовий. Супер. Друзі, ну а цим от білим, я думаю, будемо завершити сьогоднішній випуск. Чудова вийшла грибалка, якщо взяти на загал. Хотів сказати, цим грибом. А, от він. Подивіться. Отакий ще один красень. О! Просто ідеальний гриб. Чи не так? Нехай це буде фінально, я вже сьогодні кажу, достатньо походив, достатньо знайшов. Не всі, мабуть, гриби помістяться в випуск, можна показувати півгодини, сорок хвилин, але нікому, я думаю, це не цікаво. Тому ролик на шістнадцять вісімнадцять, я там щось нашкребу, краще вам покажу. І зрозуміло, що побачите фінальний результат на прев'ю. Тому на сьогодні всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. До наступних зустрічей. Залишайтесь на каналі, буде ще багато грибів, бо сезон літній тільки-тільки почався. Всім па-па, всього найкращого.